Друзі, всім привіт! Ви на каналі The Wellness Channel. І зараз я вам покажу одну дуже ефективну вправу для пресу. Вона буде виконуватися з одного положення тіла, комбінована така. Включає в себе 4 вправи з одного положення. На протязі хвилини виконуйте це по 10 повторів кожної вправи. Отже, лягаємо на спину, навіть не на спину, а приймаємо положення човника. Плечі підняті, ноги теж. І ось спочатку положення рук у нас перед собою витягнулися. І на видихі притягуємо стопу до рук, до кисті наших, до кистей. І так, раз 10-15. Потім, не опускаючись з положення човник, руки підняли нагору, підіймаємо ноги. Саме важке утримувати оце положення. Човник у нас зберігається, тільки ноги. А тепер навпаки, залишили тут ноги і підіймаємося руками. Якомога вище на видисі напружуємо прес. І останнє, ручки в сторони поставили, або на весу, все це плечі на весу. Зігнули коліна і робимо таке скручування корпусу. Опускаємо стегна ближче до підлоги, але не повністю. І плечі не опускаються. Отже, така вправа. Дякую за увагу. Ви були на каналі The Wellness Channel. Коротенький гайд від мене. І будьте здорові, па-па, до побачення. Підписуйтеся на мій канал.